Кумо, ти чому така сумна? Бо знайшла характеристику свого чоловіка з дитячого садочка, де написано: добре їсть, спить, гуляє. Уявляєш, минуло сорок років, а нічого не змінилось. Я зі своїм псом ніколи не нудьгую. Довгими зимовими вечорами граємо разом в карти. О, який розумний! Та де там? Як хвостом крутить, я вже знаю, що йому карта підвалила. Журналіст бере інтерв'ю в старого морського капітана. Скажіть, капітане, яка буря запам'яталась вам більше всього? Це був той день, коли я ступив у брудних черевиках на підлогу, яку моя дружина щойно помила. Зустрілися куми. Уявляєш, куме, куди б я не сховав гроші, моя дружина їх знаходить. А моїй дружині це ніколи не вдається, бо я ховаю їх у шухляду з моїми брудними шкарпетками. Як вас постригти? Ну, тут ось так, а тут трохи так. Як, як? Давайте поміняємось місцями, і я вам покажу. Кравець знімає з замовника мірку для костюма і запитує: ви одружений чи холостий? Одружений. Тоді запишемо: потайна кишеня в підкладці піджака.